Мої найщиріші вітання, любі друзі. Чергова серія нашого забору. Четвертий повноцінний робочий день. Тут у нас трошечки було декілька днів дощів, тому ми не встигли закінчити, почекали. Вчора нам встигли пофарбувати заборчик. Метал зачистили, прогрунтували, пофарбували, накрутили вже метал. Розділили ми нашу діляночку на дві частинки, огород і будинок безпосередньо. А зараз завалимо трошечки грушку. Що в нас вийшло? Невеличкий перепад на передній частинці ділянки. Прийняли рішення з замовниками, що будемо робити в рівень нашу передню частинку, тому трошечки підлили стрічку на всій довжині. Облаштували ворота, ширина три метри по півтора метри кожна наша створочка. три D в нас метал на передній частині вже накручений. Каліточка так само вже зварена, готова. Будемо зараз її обшивати. Питання по сусіду. А, зараз вам покажу, як виглядає він із середини. Із середини ось така у нас гарнюня вийшла. Ми планували зашивати із середини так само профлістом графітового кольору, але трошечки перепланували і вирішили збільшити частину забору, тому обшиваємо лише гарною частиною у нас до нашої ділянки. Ось такий гарний сіренький заборчик у нас виходить. На всю роботу у нас було витрачено чотири робочих дні. Це з підготовкою. Відбили межі ділянки, погодили із замовниками кошторис. В перший день, другий день стовпчики бетонування. І третій, четвертий день це безпосередньо обшивка нашого забору. Отже, туалет був перенесений на цю діляночку, яка буде закриватися. Огород, ліву частину ми не чіпаємо, поки там ще сусіди не вирішили питання. Цю частину стовпчики вже виставлені до кінця сімдесят метрів, сімдесят шість метрів погонних, якщо бути точним. Будемо натягувати сітку рабіцею, зараз вона приїздить. І закінчуємо. Зашиваємо зараз оцю передню частинку забору. Планували її робити з оцинковки, який була у сусіда, але переглянули її якість, вона геть погана. І найголовніше питання Як ми обіграли з сусідом ситуацію, яка вийшла з межами нашої діляночки. Якщо ви не бачили, подивіться перші частинки, як сусід збудував свою будову на території нашого власника. Як ви бачите, наша діляночка йде по кадастровому плану і чіпляє кут будівлі сусідської, яку він збудував нещодавно. А... Тому б вирішили з сусідом, що цю частину забору ми робимо так, як у нас по кадастровому плану, а його частину використовуємо як забор. І з цієї сторони гарненько обходимо так, щоб всім було комфортно. Так як ми всі, в принципі, нормальні, адекватні люди і мирно між собою існуємо, то ми частинку, він так само заліз трошечки забором на загальну територію. Ми цього вирішили не робити, тому частину, щоб до нього зараз не гуляли собаки та все інше, зашили гарненько профлістом. І ось такий гарний у нас вийшов заборчик. Всім дякую, хто слідкує. Зараз ми домонтовуємо ручки, фінальні штрихи, прибираємо сміття, добираємо дерева, які попросив замовник, і здаємо роботу. Всім гарного дня!